Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми поговоримо про міни. У зоні бойових дій завжди залишається велика кількість нерозірваних снарядів, прихованих мін і розтяжок, від яких помирає або калічиться багато людей не тільки в період війни, а й в наступні роки або навіть тисячоліття. Передусім потрібно знати, які міни на вигляд. Це міни натискної дії, вибухають, коли людина наступає на неї. Це протитанкова міна, яка вибухає під час наїзду на неї автомобіля або іншої техніки. Її часто закопують на узбіччі. Міни, які встановлюють у вигляді розтяжки. Їх натягують за допомогою металевого дроту чи нитки. Їх можуть встановлювати будь-де і навіть у під'їзді вашого будинку. Ця міна називається жаба, бо перед спрацюванням підстрибує і вибухає. Її закопують в землю, тому помітити її буде дуже важко. Цю міну називають пелюстка. Вона дуже схожа на іграшку і цим є особливо небезпечна. Коли побачите щось подібне, в жодному разі не беріть її до рук. Я вам розповів про декілька мін. Насправді їх дуже багато, тому запам'ятайте декілька важливих правил. Не заходьте в небезпечні місця. Це можуть бути узбіччя, лісосмуги, поля. Якщо ви помітили міну або будь-який інший боєприпас, негайно зупиніться, відійдіть своїми ж слідами на безпечну відстань і негайно повідомте дорослих. І пам'ятайте, до рук нічого не беремо, навіть якщо ну дуже-дуже цікаво. Дякую за увагу! Будь обережним!